Коли в магазині ви хочете запитати про вартість, звичайно, вас врятує, <laughs> але давайте краще ми вивчимо це питання. How much is it? How much is it? Скільки це коштує?
How much is it?
I do not understand. Я не розумію. Ну, звичайно ж, краще додати sorry. Sorry, I do not understand. Можливо, це буде фраза, яку ви будете говорити постійно в перший ваш місяць вивчення, але нічого страшного, тому що вивчення англійської – це процес, і ми усі проходимо через етап саме цієї фрази.
I don't understand.
I don't understand.
Ну і коли ви щось не зрозуміли, ви завжди можете сказати "Could you say that again, please? Could you say that again, please?" Чи можете ви, будь ласка, повторити? Ніколи не бійтеся перепитувати, навіть носії це постійно роблять. Ну, якщо вам потрібна допомога, Can you help me, please? Чи можете ви мені допомогти? А якщо ви хочете звучати ще більш ввічливо, замініть can на could. Could you help me, please? Could you help me, please? Використовуйте це питання, коли ви загубилися або щось шукаєте, або вам просто потрібна допомога.
Can you help me?